Це, друзі, міксований костюм кікімора, жиди плюс волосся від кукурузи. Ось так я вляпався. І зараз працюємо з кукурузою. Такий от інструментик маємо. Називається цвях. Цвяхом вспорюємо кукурудзяний одяг і починаємо так робити. Оп, збір. Кукурудзи досить багато, роботи є. Основна складність. Основна складність, що вона росте на такому рівні. А в мене зріст не маленький, і я отак напівзігнутий, ну повністю зігнутий, тобто майже весь час знаходжусь, тому в основному, да, поясниця трошки затікає, але встав, постояв, витягнувся півхвилинки і пішов далі. Все. В принципі, робота йде добре, скільки ми години? Півтори, да, вже збираємо. Ну більше години точно.
Дві.
Дві вже дві години, ще десь, я думаю, годинку і будемо фінішувати, а може трошки більше. Ми, ми більше, більше як половину вже взяли. Да. Поїхали далі. Ху-ху. Невидимка. Пічки. Скоро буду нову накидувати десь тут вперед. Взяли по три. По три рядочка і йдемо, рухаємось. Дивіться, і така попадається. Дуже-дуже молода, але зараз вже нема коли чекати, збираємо просто всю підчисту. Оця буде вже не молода, оця вже така. До речі, якщо кукуруза не така, а вона прям жовтенька і м'якенька, то прямо можна її їсти сирою. Як для сироїдіння раціон саме те. Ми по декілька штучок таких з'їли, але зараз, бачите, вже такі більш стиглі йдуть. Це вже кормові, вони вже не смачні. Але я взяв, знаєте, такі перехідні, ще не стиглі, але вже не солодкі, якраз щоб відварити. Я думаю, що вони двадцять-тридцять хвилин покиплять і будуть класні, смачні. Так що сьогодні, я думаю, що вечеря буде міксована наполовину кукурудза, наполовину якась міцна каша, може з соєю. Ну, після роботи треба вечеряти потужно. Це для мене зараз принцип, але поки що, поки що цей принцип не дуже досконалий, бо вечеряємо досить пізно. Як тобі бізнес-клас?
Кукурузка зібрана. Залишилось розгрузити і ми вільні. Сонце де? Вже над обрієм, майже захід сонця. Покажись, краса. Ось ця каштанка з усіх маленьких собак, що я бачив, а вона важить дев'ять кілограмів, це найгарніша статура собаки. От у ній, знаєте, все є. Вона дуже пригуча, дуже швидка, маневрена, досить довгі лапи, довге тіло, потужна грудна клітина, ну прям, знаєте, боєць, боєць, супер боєць. От, дуже активна, це просто, знаєте, Бог наділив її <laughs> просто безкінечною енергією. От собаці півтора року, да, класно. От, приїхали зараз, хочемо розгрузити цю кукурудзу. От, мама буде вже готувати вечерю. вісімнадцять п'ятнадцять час. А це означає, що ще не пізно потренуватись. <laughs> Да, я, можливо, трошечки шалений. Напрацювався, я вперше за три тижні, що я тут відчув прям в поясниці трохи такий ріжущий біль через те, що постійно зігнутий майже під дев'яносто градусів, ну, під сорок п'ять градусів був, да? От, але верх спини досить свіжий, і я хочу просто декілька підходів підтягувань з акцентом максимальним в спину, в широчайші, в трапецію, саме пропрацювати верх спини, тому що завтра з самого ранку все-таки плани помінялися, не з другої години дня після навчання я йду сюди з бетоном працювати. От отут. Отут треба буде бетон лити. А з восьмої ранку до десятої, до навчання я тут попрацюю. Тому ранній підйом, треба буде сьогодні рано лягти. Ну, завтра, можливо, не вийде потренуватися сьогодні, спину можна трошки зробити. Що таке? Що ти постійно чихаєш? Вічно хворий кіт. Скільки його бачив, постійно хворий і чхає. Ух.
Друзі, я зараз тренуюсь, в основному не коли є натхнення, тренувальна програма, співпали зорі, енергія, настрій, а просто коли є час. От навіть якщо ти завантажений по максимуму, купу роботи, робота, робота, все одно є перекур, правильно? Все одно ж є відпочинок, є перепочинок на обід. Одна хвилина. Одна хвилина заскочити на турнік, зробити десять підтягувань. І зробити так три-чотири рази. Три підходи по десять. Все, тренування є. Ти в будь-якому випадку, якщо ти живеш в селі, якщо багато роботи, працюєш на заводі чи ще десь, ти в будь-якому випадку упахаєшся. А тут ти, можна подумати, да, логічно, а так я упахаю ще більше. Не більше ти упахаєшся. Ти перше, ти упахаєшся в будь-якому <laughs> варіанті, а плюс до цього ти ще створиш необхідний стимул для того, щоб твої м'язи росли. Тому що коли ми працюємо, там, ну, то трошки інше, знаєте, думати, що я зараз буду працювати на полі і в мене там повиростають м'язи. Да, вони окрепнуть, але саме цей стимул для розвитку м'язів, він відбувається, коли ми робимо підходи. Підход відпочив, підхід відпочив. Коли ми беремо ключові робочі м'язи і працюємо з ними. Ну, наприклад, як підтягування передпліччя, біцепс і верх спини в основному працює. А коли ти починаєш копати картоплю, ще щось, ну там важко якось розподілити навантаження, взяти там відчути квадріцепс дуже сильно, там ще щось. То комплексна робота. Робота є робота, а тренування є тренування. І на тренування треба знаходити час, навіть коли його немає. Отакий мій меседж. Дякую. Що ти там робиш, каштанка? На кого злостишся? Кашта. На кого злостишся? Ах ти. Дивіться. Нема ворога. Тварина сама собі придумала ворога, воює з ним. Ого, ого, каштан, ні, ні, ні. То, то ми ще, ого. Та ні, я не ворог. Все добре. Що ти таке зле? Що ти таке зле? Подивись на мене. А? Ух ти, срака мала. Люблю цю собаку. Люблю з нею бавитися. Ну, каштаночка. Ну що, наступний підхід, я думаю, зроблю чотири по десять. Це і достатньо.
І тебе нічого не зупине, якщо ти впевнений в своїх силах, якщо ти реально хочеш цього досягти, в тебе є ціль, ти просто береш і робиш. І навіть собака дев'ять кілограмів, яка висить в тебе на штанах, не завадить тобі зробити десять повторень без відволікань, з чітким фокусом на роботу.
У мене вали є.